Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні у нас з вами прогноз для знаку зодіака Терези на квітень місяць. Але спочатку я хочу вас ознайомити з тим, що ж таке Оракул Шрі Матрика. Оракул Шрі Матрика представляє собою 50 фонем санскриту, які складають основу світобудови та називаються матрикою. Фонеми – це цегла, з якої побудований світ. Фонеми матрики являють собою різні вібруючі енергії, з яких будується і формується вся проявлена реальність. Магічні аспекти матрики мають відношення до практики складання мантр, діагностики та прогнозування. Кожна мантра складається з послідовно розташованих фонем санскриту, що містять інформацію та енергію, тим самим впливаючи на стан адепта та змінюючи його та навколишній світ. Передача знань про шріматрику відбувається лише в усній традиції від учителя до учня і тому є закритою езотеричною частиною тантри. Я навчалась у Адинатха Джаядхара, який є містиком, спеціалістом в області індійської магії. Він входить в число найбільш опитних і сильних професіоналів в своїй сфері. Усна традиція передачі шріматрики вічна і належить богам, а самі фонеми прописані у генетичному коді людини. Оракул Шрі Матрика використовується для багатьох цілей. Це діагностика. Можна провести діагностику минулого, щоб виявити, що саме вплинуло на ситуацію, яка зараз проявлена в вашому житті. Діагностика сьогодення для того, щоб визначити вплив енергій, які проявляються в тій чи іншій сфері вашого життя, і прихильність до вас тої пари божеств, які відповідають за ту чи іншу сферу. А також діагностика майбутнього на певний період з можливістю її коригування за допомогою містико-магічного ритуалу Абхічари. Також проводяться діагностика здоров'я, діагностика бізнесу, родини, навіть країни. Оракул допоможе визначити ваше призначення та таланти, а також попередити від небезпеки.
в формуванні бажаного майбутнього, в пошуку партнера, діагностика та вплив на ваш бізнес, фінанси та інвестиції, прояв ваших ворогів та конкурентів, прояснення будь-яких інших ситуацій та багато інших питань. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також задавайте питання, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! Для Терезів оракул Шрі Матрика говорить, що в квітні місяці у вас буде шанс успішно вирішити всі свої нагальні потреби і справи якнайкраще для вас. Ви будете діяти надто мудро, тому що у вас буде розвинута здатність бачити ситуацію здалеку. У вас є ясне бачення цієї ситуації та себе у цій ситуації. Ви будете ясно мислити та чітко реагувати у стресових обставинах. Все, що вам потрібно буде знати, ви дізнаєтесь всю інформацію, і це допоможе вам правильно ухвалювати складні рішення. Оракул Шрі Матрики говорить, що ви за плечами маєте великий життєвий досвід. Ви накопили багато знань і пізнань. Тож в квітні місяці завдяки цьому досвіду і знанням ви зможете досягати успіху і будь-яких досягнень в будь-якій сфері. Всі ваші плани обов'язково збудуться. Ви усунете всі перешкоди і будете отримувати тільки одні перемоги, тому що самі боги будуть вам в цьому допомагати. У вас буде максимальний потенціал і максимальні можливості для того, щоб повністю реалізувати свої плани чи будь-які інші забаганки. Знань і досвіду вам для цього вистачить. Ви будете мати абсолютний потенціал самовираження і самореалізації в будь-якій сфері та на будь-якому рівні. Це дуже позитивна фонема, але головне не забувати, що потенціал не дорівнює успіху. І якщо ви не скористаєтеся рекомендацією і не будете розвивати успіх, то результату ви не досягнете. Коли ж ви досягнете результату, то за час досягнення ви можете змінити ціль і будете досягати уже іншої цілі. Це і є розвиток. І знайте, якщо ви захочете якось проявитись, то перешкод на шляху не буде.
Але є велика ймовірність того, що ближче до кінця місяця в вашому житті буде спостерігатись спад життєвої енергії і активності. Вам все ніби стане надоїдати, і ви пустите все своє життя на самотік. І будете пливти за течією, упускаючи всі шанси і можливості. Ви можете втратити контроль над вирішенням якихось важливих питань і через це можете попасти в вир неконтрольованих подій або обставин, які приведуть вас до неприємностей і втрат. Ви будете кидатись із сторони в сторону, намагаючись знайти підтримку і нічого не розуміючи. І через це є велика ймовірність притягнути до себе когось небажаного, неприємного, небезпечного. Тим самим ви можете притягнути до себе непотрібну увагу. А можливо, ви ув'язнете в небажаних відносинах, або ж вам захочеться посмакувати забороненого плоду і через це притягнути до себе згубні наслідки. В будь-якому випадку проблем може бути купа, і вони не будуть вирішуватися. Тому ви можете в них потонути. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.